Всі здорово, з вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати Майнкрафт, друга серія, третій сезон. Ви знаєте, що я буду зараз будувати величезне... Буду будувати величезне... м, Цей добудувати будинок. Да. О, давайте ми оце зробимо. О, давайте ми візьмемо цю стіну з короляку. Да. До речі, це друга серія виживання. Я тут поставлю. Дивіться, оце таке буде основа будинку. Да. О, до речі, ми можемо. Я перший раз бив корову. Побиваємо. Да, в мене там було. А, да, я точно скрафтив. Я не, я не крафтив оцей залізний меч. Сьогодні у мене треба скрафтити коптильню, да, щоб в два рази швидше е, приготов... готувалась їжа. Давайте ми вже крафтимо пічку, далі коптильню. Де у нас коптильня?
Да, ми будемо. Це ще там багато що робити. У, е, да, я хочу прожити сто днів, нарешті в пекло попасти. Да, до речі, можна. Я придумав, як я зроблю портал. Мене, мені треба знайти діамантове кайло. Треба, щоб були діаманти. Далі я скрафчу діамантове кайло. І треба. Але лавове озеро вже в мене є. Оце лавове озеро. Давайте ми розширимо оцей цукрову тростину. Я казав, хто не знав, але я буду в цій серії е, буду насіння. Я буду ферму робити у цій фермі у Майнкрафті. Я роблю експеримент. І висновок, якщо вбити свиню лопатою, то прийдеться її бити чотири рази. Шість насіння і шість факелів. А зараз не зовсім. Це тепер шахта. Давайте ми положимо на місце. Так, мені треба де? Мені треба е, скрафти мотику. Це вже третій день, і він закінчується. Ми будемо спати.
Да. <clears throat> Треба подивитися. Там немає нікого? Немає. <clears throat> Ну, добре. Тепер можна крафтити. Не є мотика? Нема. <clears throat> Давайте будемо йти. Мотику. Да, я буду робити ферму. Треба два насіння мені. І ту візьму. А там, ну, не треба вже йти. <clears throat> Тут. О, до речі, ми можемо порибалити. Ідемо ми сюди. Треба знайти жовту квітку. Кульбабу. Треба знайти. О, там залізо. І ще одне. Не оброблене. Йдемо добувати.
Але воно одне. До речі, ми можемо <clears throat> ми можемо тут вирубати. Щось ні, ми рубати не будемо. Це я щось таке говорю. Непонятно що. Дивіться. Нам треба <clears throat> знайти свій дім. То мені кажуть, що я загубився. Так, нічого немає. І йдемо. О, і ще залізо. О, ага, ага, да-да-да. Ми тут треба ще робити всяке таке. О, копати треба. Давайте. Четвертий день закінчується. Хай буде тут. Ми поймо. Ми майже голодні. Ні, ми вже не голодні, але зараз ми будемо тут робити важливо всяке. Давайте. О, до речі, ми можемо ще щось зробити.
Давайте ще ми тут зробимо. Да, ми вже можна буду тут. Давайте. Так. А, тут ще й- тут є гнила плоть. Чорний барвник можна зробити ще. І І ми тут ще все можна крафтити. Все, тепер у нас залізний меч є. Чорна вовна. А можна ще щось переплавити? Ні, ну вже переплавлювати не будемо. Да. І, до речі, ми можемо ще щось зробити.
І можна ще порубати дерево, дерева. Це порубаємо. І, до речі, п'ятнадцяте квітня, то це день народження моїх собаченят. Не з Майнкрафта, е, не в Майнкрафті, я кажу, в реальному житті. <clears throat> Да, двадцять п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третій рік у Альби Альба народила собаченят. Вона народила такого собаченя, яке померло від холоду, Володю, Дусю, Авгарину і, м, і ще, ну, собаку. Це, да. І він, він точно, кажу чесно, що він е, живе, уже ми його віддали, і Дуся, а ви знаєте, що ми Тофі назву, а він, на жаль, помер, в нього збила машина, я взагалі не розумію, чого її збила машина. М, Чого його... Я не хочу, щоб у нас помирали собаченята. Та вже четвер... Е, четвер... Ні, це вже день закінчиться, шостий день вже починається. Це... Як? Як вівця попала? Вівці це загін. Все. Ну, не все ще, але ми вже тут зробили і одне серце я <clears throat> втратив. Тепер треба мені ще лікуватися.
І давайте ще тут зробимо, і тут, тут. Да, ми будуємо. Я пок... е, да, я свій дім добудовую. <clears throat> М, Чого я впав? М. І давайте ми зробимо ще більше цих сходинок. І що, да. Давайте ми і ще більше у нас цих по, е, да, втрачаємо сердець.
М. Вугілля. І, коротше, там зом... скелет був. Тут купа міді. Давайте порозчищаємо свіття. М. Давайте ми вже будемо будувати якесь щось інше таке. А ну це. О, давайте будемо е, з фермою розвиватися. Ферму будемо розвивати. Ну, все. Всім удачі, всім пока.